У мене п'ятеро діточок.
Ого, нормально. Так ви багатодітний тато, так?
Так.
А чого ж тут опинилися?
Як чого? Що ці хлопчики мають по двадцять років стріляти, а я буду сидіти сам жувати вдома, чи що?
Найменшому скільки?
Найменший Дари...
Найменше.
Даша. Так як Даша.
Дарина, слухайте.
<laughs>
<laughs> Скільки їй?
Е, річок. Два... п'ятого січня родилася, двадцять четвертого мене забрали в армію.
Привітайте її, слухайте. Їй, їй рік був, та ви не бачили її.
Я не бачу. Ну, день на...
Скажіть, що Даринці, щоб...
Даринки, щоб ну, вона ж в мене сама лучша, вона в мене пампушечка моя і сама золота. Дівчинка, яку я більше всіх люблю. В мене їх п'ятеро.
п'яте січня, так? Що всі п'ять дівок?
П'ятеро в мене. Ні. В мене, ну, від першого, ну, від першої дружини двоє діточок і від другої.
Ага.
Ну, другу я взяв з, з дівчинкою взяв.
І хлопчики, і дівчата, так?
Жінка.
Ну, Даринці, щоб їй було все, все добре, щоб вона такого не бачила.
Ну, така пампушка в мене, що капець.
Капець. <laughs>
Я її люблю. Я її більше всіх люблю. Я її, крім кульчиків золотих і цепочок, я їй нічого не купляю. Лялька для...
Ще рано.
Вона в мене вся в цьому.
Да.
Я її дуже люблю. Я її просто бачив всі, всього-навсього сім днів. І мене забрали сюди.